Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, усім добрий день! Діти, почався чудовий день. Сьогодні ми зібрались не просто так. Зараз ви все зрозумієте. Зранку мені прийшло повідомлення від феї Дінь-Дінь. Ось послухайте. Дорогі діти, звертаюсь до вас по допомогу. Мене звати Дінь-Дінь. Я фея із казкової країни фей, Нетландії. Мої друзі чотири стихії посварилися і вирішили вияснити, хто з них найсильніша і важливіша для людини і всього живого. Їх терміново треба помирити і довести, що всі вони важливі, інакше може статися біда, і світ загине. Наперед дякую вам, ваша Дінь. Діти, про які чотири стихії йде мова? Так, це вода, повітря, земля і вогонь. Давайте подивимось фото, які прийшли разом з повідомленням. На них ми побачимо, які жахливі речі створює кожна стихія. Вода – це гроза, сильна злива, цунамі. Повітря – смерч, ураган, буря, торнадо. Вогонь створює пожежі, земля – землетрус, засуха. Ось ми з вами побачили, як стихії намагаються вирішити суперечку. Нам потрібно помирити їх і пояснити, що всі вони необхідні і важливі. А кому вони потрібні? Так, людям, тваринам, рослинам. А щоб помирити їх, ми доведемо, що життя людини неможливе без жодної з них. Для чого ж нам потрібна вода? А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини. І радіє вся земля. Плавають у водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі ідуть.
Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Отже, ми дійшли висновку, що вода дуже важлива. А для чого нам потрібне повітря? В першу чергу повітря нам потрібне, щоб дихати. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля й ліси пролить. А он у небо пташка полетіла, а без повітря як вона злетить? Повітря – це велике диво, діти. Отже, ми дійшли висновку, що повітря дуже важливе. Діти, а зараз пропоную пограти в гру на уважність, яка називається «Чотири стихії». Якщо ви бачите стихію повітря, це біла кулька. Покажіть, як летить пташка. Якщо ви бачите стихію земля, це зелена кулька. Треба присісти. Якщо це вода, це синя кулька. Покажіть, як пливе рибка. А якщо стихія вогонь, це червона кулька, то вам потрібно пострибати. Ваше завдання, дітки, бути уважними. Побачили картинку стихії? Виконуйте відповідні рухи. Бажаю успіху! Починаймо!
Стихія вогонь. Вогонь – один з найважливіших явищ за всю історію людства. До стихії вогню можна віднести не тільки вогонь, а навіть сірники, свічки, вогнище, лампу, ліхтар, блискавку і, звичайно ж, сонце. Він дає нам тепло, дозволяє приготувати їжу, він освітлює шлях і житло. Вогонь всім друг, надійний і корисний. Але якщо вам дружба дорога, то будьте обережні, будьте уважні, не перетворюйте друга на ворога. Отже, висновок. Вогонь також важливий для людини і природи. Ну що ж, діти, залишилась ще одна стихія – це земля. Навіщо вона людині? В першу чергу, земля – це місце проживання людини. Земля – це фундамент, основа. Весь природний світ, вся рослинність проростає в землі. Фауна – світ рослин, дерева очищають повітря, фрукти й овочі ми їмо, лікарські рослини та багато іншого. Це все проростає в ґрунті, в землі. Ґрунт потрібно берегти, щоб з нього проростали квіти, ліси зелені і поля, щоб з цього всі могли радіти, щоб усміхалася земля. Ну що ж, ми вияснили, що земля теж важлива для людини. Діти, сьогодні ми з вами розглянули чотири стихії. Давайте згадаємо, які? Так, це вода, повітря, вогонь і земля. А тепер давайте визначимо, хто ж з них найважливіший для людини? Правильно, кожна стихія необхідна і важлива для людини і всього живого. І людство загине, якщо вони не будуть в гармонії. Це ми з вами довели. Сподіваємось, що всі стихії обов'язково помиряться і все буде добре. А ми з вами молодці! На цьому наша зустріч закінчується. Бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі!